Гарного всім дня, дівчата і хлопці! Сьогодні я буду пекти калиту. Мене багато хто з дівчат просив показати, як я печу калиту. Калита – це такі випічка такої округлої форми у вигляді бублика. А ще буває вона і прісною, і здобною. Може бути у формі якоїсь там зірки або ще якось. Я покажу, як я сьогодні спечу. Мій варіант. Як я замішувала, я не показувала, бо я багато разів показувала, як я замішую тісто. Тісто дуже легко замішуєте, хвилин десять треба вимішувати, не менше. От. Таке тісто, як приблизно як на паску. Оце таке. Рецепт у мене на одну калиту. Тепер я беру тісто і гарно його розтягую, чи можна розкачувати в пласт. Це дуже легко, дуже-дуже легко. Рецепт тіста в мене буде закріплений на екрані, або в коментарях, або і в коментарях, і на екрані. Ось так воно гарненько в мене розтягується. Тепер, дівчатка, я беру макову начинку. У мене куплена, як завжди, бо я, якщо чесно, я декілька разів спробувала робити самостійно, то мене постійно гірчило воно. Чи то мені мак такий попадався, чи то я щось не так робила. От. Зараз я ось так гарненько намажу. Взагалі-то, дівчатка, я сьогодні хотіла спекти маленьких таких рогаліків, марципанчиків. Я завжди так називаю. От. Але плани трішки змінилися, то в мене сьогодні буде калита з маком. Ось так приблизно я намазала. А тепер скручую. Все дуже легко. Тісто таке слухняне. Ось так, таке довгеньке. Зліпила. Тепер, скільки тут сантиметрів? сорок один. І ще, може, ну, десь більше, ніж п'ятдесят п'ять сантиметрів чи шістдесят. Хто як розкачає. Так, тепер, дівчатка, я ось так розрізаю тісто, як на крафін. Пам'ятаєте? Все дуже легко, нема нічого складного і все вийде. Головне бажання, тиша й спокій і гарний настрій. Не забувайтеся наш девіз. Якщо боїтеся, то не робіть. А якщо робите, то й не бійтеся, все вийде. Ось так я розрізала в два. Тепер Ось так я буду скручувати. Навхрест поклала і ось так. Все дуже легко. Нема нічого неможливого. Це правило трьох ні. І ось так зв'язую. Зв'язані кінці так гарненько треба підлаштувати всередину, щоб ніхто нічого не помітив, де воно зв'язано. Ось так я виклала на поверхню. Тепер відправляю в розстойку десь в тепле місце, десь до годинки. Тим часом розігрію духовку на сто вісімдесят градусів. Ось спекла я калиту. Перед тим, як ставити в духовку, я помазала курячим яєчком, одне яєчко і ложка молока. Помазала я і поставила випікати сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Ось так, дівчатка, виглядає калита. Її раніше перев'язували червоною стрічкою, це був український обряд такий на Андрія, і підв'язували до потолка, і такі були традиції підстрибувати, збиралися десь там в хаті дівчата, хлопці, підстрибували і відкушували цей пиріг. Куштувати я не буду розрізати, бо я піду з ним в гості. Не втрималась, дівчатка, розрізала. Ось так він виглядає в розрізі. Ось такий. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого, бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей.